Як пограти в Arena Breakout Infinite на слабому П К? Для початку нажміть Windows плюс R, потім напишіть D X Diag і нажміть ОК. Тут буде написано все про ваш комп'ютер. Вам потрібна назва процесора, в мене це Ryzen сім п'ять тисяч сімсот X. Потім зверху переключаємось на Display один. І тут зверху буде ім'я вашої відеокарти. В мене це R X шість тисяч вісімсот X T. Для того, щоб пограти в цю гру, на екрані буде вказано системні вимоги цієї гри. Для того, щоб замінити відеокарту, точніше замінити її назву, а знову нажміть Windows плюс R, далі введіть regedit. Після цього відкривається реєстр, заходите в H K Local Machine, System, Control Set нуль нуль один, Control, Class і правою кнопкою миші нажимаєте на клас, нажимаєте Find або Знайти. І тут пишете назву своєї відеокарти. Після цього нажимаєте Find Next. Вам знаходить таку папку, листаєте нижче і знаходите ось такий от файл Driver Desc. А, орієнтуйтесь по правому стовпчику, тут буде назва вашої відеокарти. Щоб змінити назву вашої відеокарти, натискайте два рази. І тут заміняєте на любу іншу відеокарту, яка підходить під системні вимоги цієї гри. Можете, наприклад, написати мою відеокарту. Натискаєте після цього ОК. І після цього вам потрібно перезавантажити ваш П К. А тоді спробуйте зайти в гру, і помилки не повинно бути. З відеокартою розібрались, тепер я покажу, як змінити назву вашого процесора. Для цього заходите H K Local Machine, System, Current Control Set, Enum, і права кнопка миші на папку Enum, Find, і тут пишете назву вашого процесора. В мене це Ryzen сім п'ять тисяч сімсот X. Find Next. Далі вам знаходить цю папку, в якій є Friendly Name. Натискаєте на неї два рази і замінюєте назву процесора, який підходить під системні вимоги цієї гри. Наприклад, можете взяти мій процесор. Але це треба зробити в усіх цих папках, в мене це від нуля до папки F. Треба в кожній папці замінити назву вашого процесора. Після цього перезавантажуйте ваш П К, і у вас повинно зайти в цю гру. Якщо я вам допоміг, з вас лайк, підписка, і також залітаємо на Twitch, ссылка буде в описі.